Щоб ви не розуміли, наскільки сьогодні партії цікавіше приїхали, то буде, здається, 8 систем. Так що це вам не дитячий бізнес. З Temu. Чистий пісок, бо вони замовляють свої приколюшки. Давайте ще розпакуємо цю коробочку тако боком. Я знаю, що я не попав. А тепер я попав. Якщо не помиляюсь, тут може бути дві або три навіть. Ні, тут йде дві, бо це заводська така коробка та білка. І тут ось ця вставочка є. Так, тут ми маємо раз. 101 5П. Ідеальний, любимий багатьма пояс. Ну, для мене він просто ідеальний. За ті гроші потім докупляєте якусь сумочку, яку вам потрібно. І все. <clears throat> І, можна сказати, ваша жизнь монтажника вдалася. Що так казати не треба. Життя вдалося. Так більш коректно. І це вже є три. Це і третій, і на гаражі ще є один четвертий. Коробку геть. Ще один. Де ж я той ножик кидаю постійно? Так. Цю коробочку вже трошечки пом'яли, як бачу. О, а тут ще інше. А тут ще інше. А що інше? В наступному відео.